З'явився ще один івент, застольна партія, карти. Що тут робити? Пригоди, збираємо різні завдання, робимо, отримуємо карти і відкриваємо їх. Давайте я повідкриваю на відео швиденько. Треба відкривати. Є тут з рубінами карти. От ми відкрили. Заповнюється ця шкала. Три карти. Здається, три карти треба знайти. Бачите, мені не пощастило. Ну, оця, наприклад. Ні. <laughs> І прийдеться. Так. От якраз таки три карти останніх, це в мене будуть карти е, з рубінами. Тобто, якщо ми їх раніше відкриваємо, то ми можемо переходити на наступну сторінку раніше. Я думаю, тут зрозуміло. Так, ну і вже до кінця е, все повідкриваємо. Так, це пізніше відправимо. Одна в мене залишилась, так? Ось, відкрив. А, ще можна забрати з пригод. Ще десяток. Давайте. Швиденько. І хай буде ця. Ні, не сьогодні. А, все. А, інтернет підключив. Все. Ось так у нас а, вийшло відкрити сьогодні карти. І давайте раз вже а, ми. А, це вже третій день, тому я вже і осколки відкрию також. Що мені випаде? Ну, сувій. А, не дуже добре. А, цей івент відео також було про нього. Я тут буду тільки рубіни купляти. От, ці білетики, кому цікаво, звісно, беріть. Я буду купляти тут тільки рубіни. Також в магазині з'явилась донатна пропозиція з кешбеком, якщо пропозицію купить певна кількість людей. Максимально це якщо купить три тисячі, ми отримуємо кешбек триста кристалів. От. В другій пропозиції також після трьох тисяч покупок п'ятсот кристалів кешбеком. Ось такі пропозиції.